На Плутоні є вода, вірніше лід. Про це говорять перші в історії знімки його поверхні, отримані від апарату «Нові горизонти». На них учені розгледіли порівняно високі гори і при цьому досить мало ударних кратерів, що говорить про геологічну активність небесного тіла. Раніше крижані гори знаходили тільки на супутниках планет-гігантів. Вважається, що вони виникають через сили припливів.
The bedrock that makes those mountains must be made of H two O, of water ice.
Глибока топографія показала, що основа цих гір H два О, тобто водяний лід.
So even before the composition team tells us that they found places where the nitrogen veneer has been uh, eroded or scraped off, and we see water ice on Pluto for the first time, we, we can be very sure that the water is there in great abundance.
Так що ми знали, що вода присутня там у великих кількостях. Ми знали про це ще до того, як виявили райони, де замерзлий азот вивітрився. І там ми змогли вперше наживо побачити на Плутоні лід, говорить співробітник місії «Нові горизонти» Алан Стерн. Зараз вважається, що Плутон вкритий корою з крижаного азоту, під яким якраз і знаходиться водяний лід і силікатні породи. При цьому, згідно з однією з теорій, ближче до розігрітого силікатного ядра може існувати і океан з води у рідкому стані.